Архімандрит Клеопа Іліє. Притча «Бог великий». Жив у Константинополі один срібляр, і був він майстром на всі руки. Виготовляв годинники, обручки, браслети та начиння для святих храмів, потири, євангелія, дискоси, священні посудини для святого престолу. Він був дуже побожний. У нього було таке прислів'я «Бог великий». А дружина сварила його, що він надто часто це каже. Адже він на кожне слово відповідав «Бог великий». Скаже йому хтось добре слово, він у відповідь «Так, християнине, бо Бог великий». Чи пригрозить йому інший, він відповідає «Нічого, Бог великий». Один його хвалить, він у відповідь «Бог великий». Інший сварить, а він «Нічого, Бог великий». Так часто вимовляв він ці слова, що люди почали говорити між собою: «Підемо до того срібляра, який говорить, що Бог великий». І йшло до нього безліч людей. «Брате, зроби мені обручку». «Виготовлю, брате, бо Бог великий». «Ти посрібниш для мене потир?» «Посріблю, Бог великий». «Зробиш оклад для Євангелія?» «Зроблю, Бог великий». «Ти зробиш для мене браслет?» «Виготовлю, брате, Бог великий». Почув імператор Лев Мудрий, оскільки все відбувалося за його правління, що є такий срібляр, який на всяке слово відповідає «Бог великий». І сказав собі: «Ану, випробую я його, подивимося, чи по вірі він це говорить, чи так просто за звичкою». Зняв імператор з плечей царські шати, одягнув простий одяг і пішов до нашого срібляра, взявши з собою одну дуже дорогу каблучку з дорогоцінним каменем. І ось приходить переодягнений імператор до цього срібляра. «Доброго дня, майстре!» «Доброго дня, брате, бо Бог великий. Ти можеш мені полагодити каблучку?» «Полагоджу, пане, бо Бог великий. Де вона?» «А ось тут, загорнута». «Покладіть його туди, пане, на полицю». «Ти дивися добре, бо на моїй каблучці коштовний камінь». А сам імператор цей камінь із каблучки зняв. «Та гаразд, пане, Бог великий, покладіть її в ту коробочку». І навіть не глянув на каблучку, бо був дуже зайнятий. «Ну, дивись мені, щоб мій камінь не загубився, адже він дуже дорогий». Але ні слова не сказав йому про те, що то за камінь такий був.
Він не загубиться, бо Бог великий. Коли мені прийти? Коли моя каблучка буде готова? Приходьте за вісім днів. Мені ще треба почистити священні посудини і оновити он ті каблучки, бо їх назбиралося вже багато. А тоді вона буде готова? Буде, пане, бо Бог великий. Всього найкращого. Всього доброго, Бог великий. Камінь із тої каблучки імператор зняв, і оскільки Константинополь стоїть на березі моря, закинув його далеко в море. При цьому він сказав: «Я залишаюся без каблучки. Але побачимо, чи дістане Бог із моря цей камінь заради того, хто каже, що Бог великий». І закинув його в морську безодню. Через вісім днів приходить до срібляра імператор, все ще одягнений по-простому. Ти впізнаєш мене, брате? Впізнаю, пане, Бог великий. Ви приносили мені каблучку на ремонт. А ти полагодив її? Так. А камінь на ній? Пане, відповідає срібляр, я полагодив каблучку, але каменя на ній не було. Ах, так, та ти знаєш, з ким ти говориш? Я імператор Лев. І скидає з себе простий одяг і вказує йому на символи своєї царської гідності. І що з того, що ви імператор? А те, що коли ти не повернеш мені камінь, то залишишся без голови. Нічого, ваша величносте, Бог великий. Не Бог великий, а я тобі покажу, який він великий. Якщо ти не вставиш камінь у каблучку за три дні, я страчу тебе. Ваша величносте, коли ви мені даєте цілих три дні, то Бог великий. Думаю, я вставлю камінь. Де ж ти візьмеш такий камінь, як цей? Ну, так дивись, у тебе всього три дні на те, щоб повернути камінь на місце. І імператор пішов. Дружина срібляра, почувши про це, заплакала. О, горе мені, ти загубив камінь із каблучки самого імператора. Ну, жінко, не побивайся так, Бог великий. Але ж, чоловіче, плаче вона, імператор через три дні відрубає тобі голову. І мені відрубає, і всім нам. Ти чув, що камінь у нього був дорогоцінний? Жінко, та помовчи ти, Бог великий. Ах, ви тільки подивіться на нього, що він таке каже. І почала лаяти його, але він твердо вірив у Бога. Жінка, вбита горем, пішла на ринок, щоб купити риби, а по дорозі все думала. О, горе мені гірке, йому ж тепер відрубають голову. Це був сам імператор, і треба ж тому статися, що в нього був такий дорогий камінь. Діти і ті теж плакали. Горе нам, татку!
Хлопці, Бог великий, займайтеся своїми справами. Коли дружина повернулася додому, несучи великі рибини, які вона купила на ринку, і почала їх чистити, то у першої рибини у шлунку знайшла якийсь камінчик. Який, вона й сама не знала, але гарний якийсь, і сяяв він так яскраво. Любий, ану подивись, що це таке? Я як почала чистити рибу, то й знайшла його тут. А він дивиться на неї. Ой, жінко, та це ж той камінь із імператорської каблучки. Я ж казав тобі, що Бог великий. Та що ти таке кажеш? Ану, дай його сюди, я почищу. І коли він вставив камінь у каблучку, той напрочуд точно підійшов. Отак ось, а тепер я його добре вичищу і вправлю. Та помовчи ж ти, тепер хоч знаєш, що Бог великий. Бере він каблучку, начищає до блиску, відмиває камінь і вставляє його на колишнє місце. Через три дні приходить імператор, цього разу в повному царському вбранні. Ти впізнаєш мене? Пізнаю, ваша величносте, Бог великий. Каблучка готова? Готова, ваша величносте, Бог великий. Камінь ти вставив? Вставив, ваша величносте, Бог великий. Я зараз подивлюся на тебе, який він великий. Давай сюди каблучку. Підійшов імператор, взяв свою каблучку і так її повертає з різних сторін, приглядаючись, і здивовано каже: Але, чоловіче, я ж сам зняв цей камінь і викинув його у море, а тепер як я знову його бачу тут на колишньому місці? Воістину, тепер і я сам скажу, що Бог великий. Але скажи мені, як же ти його знайшов? Хто його приніс? Як можна знайти такий камінь, що коштує ціле царство? Ваша величносте, Бог великий. Це було дуже просто. Дружина принесла рибу з ринку і в шлунку однієї знайшла його. Тоді імператор сказав: Відтепер і надалі ти мій радник. Я триматиму тебе біля себе все своє життя, бо зрозумів, що ти не просто так кажеш «Бог великий». Ти, коли вимовляєш це слово, говориш його з глибини душі, і твоя віра в Бога справді дієва, у тебе є тверда і непохитна впевненість у його силі. У тебе така сильна віра, що тобі можна все, бо Бог з тобою, бо ти не просто говориш словами, а й віриш усім серцем. І з того дня він узяв срібляра до себе до палацу і зробив радником. Ось як простого срібляра, що мав тверду віру в те, що Бог великий, Бог звеличив на землі, і, звичайно ж, і на небі також, після його смерті.